Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». 20 жовтня відзначається Всесвітній день профілактики з остеопорозу. Тож актуальна тема сьогодні – остеопороз, його симптоми, фактори ризику та профілактика. Остеопороз – це одне з найпоширеніших у світі захворювань. До нього схильна кожна третя жінка і кожен п'ятий чоловік. В Україні остеопороз є однією з важливих соціальних проблем. Захворюваність остеопорозом в останні десятиліття постійно зростає. За оцінками медиків, сьогодні остеопорозом страждають приблизно 33% жінок і 24% чоловіків. Загалом біля 6 мільйонів українців. Остеопороз – це прогресуюче захворювання кісткової тканини, яке супроводжується втратою кальцію, а разом з ним і міцності кісток. Небезпека його полягає в тому, що незначна травма загрожує переломом. Найбільш тяжким є перелом шийки стегна, який часто трапляється у літніх людей. До основних передвісників остеопорозу належать швидка втомлюваність, зниження працездатності, біль у кістках, апатія, дратівливість, депресивні стани, відчуття тривоги, страху, розлади сну. Проте часто остеопороз перебігає без жодних симптомів. До факторів ризику остеопорозу фахівці відносять низьку пікову кісткову масу в пубертатному віці, ожиріння, низьку масу тіла, паління, зловживання алкоголем, використання деяких гормональних препаратів, клімактеричний період у жінок, низьку фізичну активність, дефіцит у харчуванні кальцію та вітаміну Д. Крім того, для повноцінного засвоєння кальцію в раціоні повинні бути ще й магній, бор, мідь, марганець, цинк, вітаміни В6, вітамін С, вітамін К і фолієва кислота, а також певні білки й жири, що сприяють засвоєнню вітаміна Д. Деякі продукти харчування з надлишком солі, великої кількості білка і фосфору, кофеїну тощо ускладнюють засвоєння кальцію організмом, що відіграє важливу роль у профілактиці остеопорозу.
Ризик розвитку остеопорозу у жінок значно підвищується після настання менопаузи, коли знижується захисна дія жіночого гормону естрогену, який стимулює надходження кальція у кісткову тканину. А зараз уважно послухайте корисні поради щодо профілактики остеопорозу. Перша порада. Збалансуйте харчування таким чином, щоб забезпечити споживання продуктів з кальцієм відповідно до вікових норм. Для дорослих віком 25-50 років добова норма кальцію становить 1000 мг на добу. До основних продуктів з великим вмістом кальцію відносять молоко й молочні продукти, де є оптимальне співвідношення кальцію і фосфору. Друга порада. Свіжі овочі і фрукти, особливо всі види капусти, морква, ріпа, мають необхідний набор мікроелементів, необхідних для повноцінного засвоєння кальцію. Третя порада. Бобові, волоські горіхи, гарбузове і сонячне насіння, олії – всі вони містять білки й жири, необхідні для зміцнення кісткової тканини і засвоєння вітаміну Д. Четверта порада. Не рекомендовано приймати продукти, які погіршують засвоєння кальцію або сприяють його вимиванню з організму. Це м'ясні продукти заводського виготовлення, продукти з надлишком солі, міцний алкоголь, цукор, вироби з пшеничного борошна, кава, чай, солодка газована вода. П'ята порада. Для будівельного процесу кісткової тканини потрібен вітамін Д, який може утворюватись в організмі під впливом сонячних променів. Тому намагайтеся частіше гуляти на вулиці, особливо коли світить сонце. Шоста порада. Достатній рівень фізичної активності передбачає фізичні навантаження від 3 до 5 днів на тиждень, відповідно до загального стану вашого здоров'я, із вживанням протеїнових продуктів перед або після тренування. До речі, нестача кальція при нормальному вживанні може бути наслідком зниженого вироблення гормону щитоподібної залози. А на сьогодні все. До побачення! Будьте здорові! Разом до перемоги!